Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат», загальна площа 63 квадратних метри, дві кімнати, кухня-студія, ванна кімната і окремо зроблено пральню. Показую вам, як виглядає кухня. Цикл збережено, знаходиться у нас холодильник, мийка, далі посудомийна машина. Ось варильна поверхня і, звісно ж, електропіч. Далі обідній стіл виконано з дубу, диван, телевізор і так далі. Ось. Зараз пройдусь територіально, покажу вам, як це виглядає. Ось така простора кухня-студія. Далі йдемо, показую вам санвузол. Ось, будь ласка, санвузол. Тепла підлога в санвузлі. Досить гарне рішення з нішею у ванній. Ось. Інсталяція. Умивальник та дзеркало з підсвіткою. Ідемо далі. Ну і, звісно ж, по вхідній зоні розкажу. Тут у нас відкрита зона для верхнього одягу та трисекційна шафа. Від стелі до підлоги повністю. Далі йдемо, окремо розміщена пральня. Тут можна і обладнати гардеробну спокійно. Тобто тут сушка стоїть, пралка, бойлер і стелажі. Показую вам батьківську кімнату. Тут два панорамних вікна. Ось. Ось так виглядає батьківська кімната. Йдемо далі. Наступним кроком показую другу кімнату, це дитяча. Дитяче ліжко, шафа, навісні полички і робочий стіл. Ще покажу вам вид з вікна. На тих там не показував, покажу тут. Ось вид з вікна, вид в двір. Ось така чудова квартира, 63 квадратних метри, місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат», третій поверх 6. Всім гарного дня, Божого благословення та чудового настрою.